Ура, кошенята, попліткуємо. Сьогодні зливаємо попелюшку зрадницю Яну Соломко. Бабкін зрада, Боднарчук проти культурної прачечної та Каменських українізація. Мощуйте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Також кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, я вам гарантую анонімність, а ми зможемо розібратися в тій чи іншій пікантній ситуації. Сьогоднішній випуск ми з вами розпочинаємо зі зрадниці Яни Соломко. Пам'ятаєте, на 1 вересня вона випустила допис українську, написала пост українською мовою, і всі так здивувалися, що взагалі відбувається. Була собі в Московії, тепер в Америці. І чому запроданка Соломко взагалі почала хоча б якісь кроки робити назустріч українізації, адже Соломко втратила свій кредит довіри і будь-якої лояльності в українському інфопросторі після того, як замовчувала про війну та навіть випускала композицію в підтримку країни-агресорки. І тут щось українське, якісь натяки незрозумілі. І завдяки моїм друзям, які у свій час, господи, прости, працювали з болотами, мають пряме відношення до лейблу, з яким співпрацювала Соломко, мені дещо надіслали, і я хочу поділитися цим зливом, адже він повністю доповнює штрих до портрету і стає зрозумілим, які подальші кроки очікувати від Яни Соломко. Отже, поринаємо в історію попелюшки-запроданки. Богдане, ти знаєш, в мене були в свій час тісні зв'язки з першим музичним в Москві. У 2019 році вони підписали на свій лейбл Яну Соломко під псевдонімом Сояна. На неї робили великі ставки, просували на фестиваль «Жара» в Баку, але прям значних коштів не вкладали, аби не прогоріти в разі невдачі. Яна виступала в клубах Москви з 19-го року досить активно, але кар'єрний бум так і не назрівав. І ось у 2022 році, як магічний жезл, до її проєкту підключили Бардаша в якості автора пісень. Це була остання спроба лейблу реанімувати невдалий проєкт Сояна. Навіть пісні Бардаша не допомогли.
Цього літа дирекція першого музичного злила Яну, і наша запроданка залишилась у розбитого корита. На хвилі невдач Соломко включила план Б, виїхала в Штати, адже в її дитини американське громадянство. Вона розуміє, що нікому там не треба. І ось кілька друзів з цеху її наштовхнули на думку українізуватися і повернутись на українську сцену. Яна вичікує момент, коли можна вдало запрем'єритись. Вже є декілька демок українською, і вона активно шукає, до кого може прийти на інтерв'ю, типу Єфросиніної. Скоріше за все, погодиться той, кому забашляє Соломко. Гроші в неї є, але не так густо, щоб усім платити за своє перевзування. Можливо, тобі знадобиться ця інфа. Даний фрагмент має особливу цінність, адже усі подальші кроки, які робитиме Соломко, ми чітко розуміємо, для чого, навіщо і як. І хочеться запитати у Яни, а що так можна було? Можна було проміняти рідну батьківщину на країну-агресорку, випускати пісні в підтримку солдат країни-агресора, робити вигляд, що ти не українка, і тут, коли тебе кинули за борт, ти одразу згадала, що ой, гарна українка я танцюю гопака. Ні, Соломко, так не вийде. З однієї простої причини. Кожен українець пам'ятає, що ти робила, як ти робила, які пости ти писала в своїх соцмережах. І на сьогоднішній день ти не можеш нічого мати спільного взагалі з Україною. Тому, якщо ці спроби все ж таки і будуть, тобі дуже швидко нагадають, де твоє місце. Тож навіть не намагайся, тому що ніхто тебе в Україні не пробачить. І такі люди-хамелеони, як Соломко, Україні не потрібні. Лише ті, хто визначився зі своєю позицією, лише ті, хто щирі у своїх поглядах в підтримці України, можуть називатися українцями. Усі інші – до побачення на вихід. Як вам такий креативний підхід Соломко? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І на ваш погляд, чи зможе вона взагалі зробити хоча б якісь подальші кроки, і чи зможе отримати лояльність хоча б якоїсь частини українського слухача? Давайте поспілкуємось, тема цікава.
Немає зради, лише поважна Верховна Рада. Немає зради, лише поважна Верховна Рада.
А це Сергій Бабкін випустив композицію під назвою «Зрада». Коли ти починаєш щось робити, у мене є кредо по життю, яке звучить наступним чином. Щоб що? Якщо ти створюєш продукт чи робиш активні дії в якомусь напрямку, щоб що? Який кінцевий результат? Тобто Бабкін намагається показати, що все не так однозначно, що ми братья, ми друзья, і це все ужасна політика, і ми жертви этой большой політики. Ну, принаймні, складається таке враження через ряд заяв та нативних просувань Бабкіна ось цих російських наративів. А сьогодні, прикриваючись маскою патріота, він нам розповідає, що є зрадою, а що не є зрадою.
Сергію, ти повинен усвідомити одну річ. З перших днів повномасштабного вторгнення ти виїхав з України, і ти на сьогоднішній день не маєш нічого спільного з Україною, окрім українського громадянства. І ти не можеш знати, розуміти, які настрої в українців, які залишилися жити тут. І не тобі точно розповідати, що є зрадою, а що ні. Тому Сергій Бабкін можна абсолютно офіційно вважати, що забив цвях в труну своєї музичної кар'єри в Україні, але що б Сергій не робив, він нафіг нікому не здався за кордоном. Ця людина не буде мати своєї сталої аудиторії, ця людина не матиме постійного глядача та слухача, поціновувачів його творчості. От вам і не все так однозначно. Тому ось ці запроданці починають вилазити, показувати своє обличчя. Навіть через 1,5 роки повномасштабного вторгнення ми все одно бачимо їх справжні щирі наміри. Тож, Сергію, я вважаю, що можна тобі подякувати, адже цією композицією ти показав своє лицемірство і своє справжнє обличчя. Тож дякую, що зараз, а не через 2 і не через 3 роки. Тож Сергій Бабкін теж поховав себе і більше нічого не матиме спільного з Україною. Погоджуйтесь з моїми думками чи ні, давайте дискутувати і обговорювати в коментарях. Українська співачка НК, більш відома як Анастасія Каменських, презентувала свою платівку і пішечку українською мовою, де вона переклала на неньку найпопулярніші хіти. Це так парадоксально. Я раніше не аналізував і не усвідомлював, наскільки кріпові пісні у Каменських. «Это моя ночь», «Девочки рулят». Ось ця вся хуйня, вибачте мене, це ж не те, що немає нічого спільного з культурним спадком, це навіть в якості поп-гумки повна хуєта, розумієте? І єдина пісня, яку вдалося більш-менш непогано українізувати Анастасії, це «Червоне вино». Усе інше повністю шлак. Я не знаю, хто це буде скачувати, хто це буде слухати, але молодець хоча б переклала пісні і зробила свій крок до українізації. Правда, однією з останніх, але для Анастасії Каменських правила не писані. Правильно ж, Настю? Що ви думаєте стосовно україномовних версій найпопулярніших пісень Каменських? Напишіть в коментарях, оцініть від 1 до 10. А я вам зараз зачитаю пост Telegram-каналу «Культурна прачечна», який задів почуття українського режисера Олега Боднарчука. Назрів скандал, і я хотів би про це порозмірковувати в нашій спільноті. Отже, Культурна прачечна пише: «Сім творчих смертей. НК втопилась у власних сльозах. Сергій Бабкін грав самогубця і, як завжди, переграв. Дакука викручувалась і зламала шию. Дантес загубився в полі і помер з голоду. Альона Альона творча анорексія важкої форми. Лобода спалилась. Потап тупо помер від старості. Це все, звісно, тупенькі жарти, але сьогодні реально можна побачити, як помирає естрада. І це не спокійна смерть на ліжку серед близьких, це агонії, конвульсії та жалюгідна надія зачепитись за життя. Колись популярні люди тупо не знають, що робити з аудиторією, яка стала трішечки свідомішою, ніж була, коли їх слухала. Вони бачать успіх свіжих артистів, намагаються повторити, зберегти свою жалюгідну впізнаваність, але кожного разу виходить не пісня, а якась потворна напівхуйня. Прикро? Ні. Хай помирає швидше і вдобрює нашу сцену. А жорсткий пост, можливо, трішки, але абсолютно об'єктивно, абсолютно по суті, абсолютно правдиво. І в цьому сенсі я хочу повністю підтримати усі думки, які були закладені культурною прачечною в цьому пості. Але пана Боднарчука це заділо. Мене цікавить, чому його так тригернуло, можливо, через його проект «Алєксєєв», неймовірний голос. Людина, яка у свій час звучала скрізь і всюди, не те щоби загубилась, а людина просто так і не знайшла себе як артист до сих пір, коли вже скоро 2 роки повномасштабного вторгнення. Це досить тривалий час, коли ти розкачувався, шукав себе, але так і не знайшов, що говорить про повну професійну нездатність артиста, не розуміючи, чого хоче твій слухач. Олеже, при всій повазі, але ну реально так воно і є, і про це говорять в колах. Можливо, вам не хочуть говорити про це в очі, але я тут висловлюю завжди свою думку і ніколи не намагаюсь загравати з чимось або з кимось. Отже, пан Олег пише: побачив цей допис і вирішив подискутувати, не намагаючись розставити крапки над «і», а можливо лише розширити цю проблему ще кількома аспектами. По-перше, допис створено в такій зухвалій і навіть образливій манері з відвертим побажанням творчої смерті деяким артистам, і це одразу насторожує. Люди, які з піною біля роту і з надемоційною пристрастю кричать про чиєсь знищення, м'яко кажучи, насторожують разом із своїми думками. По-друге, як не дивно, але це не прецедент, коли в шоу-бізнесі ціле покоління артистів женуть мітлою з п'єдесталу і криють прокльонами з побажанням розчинитися в повітрі іншим.
Ті, кого сьогодні проклинають у свій час, гидували навіть наближатися до імен минулої музичної епохи. Їх усіх раптом прибрали з усіх комерційних каналів, проєктів, задумів. Чи можливо уявити, наприклад, Тараса Петриненка чи Ніну Матвієнко в крісла «Голосу країни» або «Ікс-фактору»? Чи можливо на якихось преміях престижних? Ні. Це сьогодні під впливом ексклюзивного моменту їм чіпляють на груди зірки і ховаються за їх, як виявилось, одвічно мудрою державницькою позицією. По-третє, чи уявляєте ви, щоб, наприклад, у спорті був такий булінг на кшталт «Оп, Шевченко вже не так швидко бігає і не так влучно б'є, Підкопаєва не може стрибати, як раніше». Ну, хіба що Кличка назвала одна бабуся сосискою, коли він привселюдно заліз на турнік. Але це було виключення з правил. Зазвичай у спорті ми частіше бачимо наступність поколінь, де повага – це подяка за створений плацдарм для майбутніх звершень. Бо якщо відсутня школа і методика з минулого, все доведеться починати спочатку, знову придумувати велосипед і витрачати на це час. І так далі, і так далі, і так далі. Я розумію, що хотів донести Боднарчук. Він правий в тому сенсі, що це вже частина історії, це невід'ємна частина української сучасної поп-культури. Але потрібно зрозуміти, що немає Олежа на сьогоднішній день, немає того підґрунтя, немає тієї сталої форми, яку потрібно підтримувати і далі розвиватись. Зараз шоу-бізнес переживає не те, щоби не найгірші часи в своїй історії, а найкритичніший період. Зараз усе переформатовується, підлаштовується під нового слухача, під нові запити, і фундамент, який існував раніше, він сьогодні є недієвим. Тому зараз ми на етапі формування котловану. Після цього котловану буде фундамент, і вже після фундаменту будуть зростати поверхи, як в будівництві. А ми говоримо, кого поважати? Потапа і Настю? Серйозно? Чи Ані Лорак, чи Таїсю Повалій? Кого поважати? Про що ми говоримо? Навпаки, зашквари цих людей відкрили нам очі на їх справжнє обличчя і розуміння того, як ми хавали це все гівно десятиліттями. Розумієш? Ось у чому справа. Неможливо сьогодні зберігати лояльність до артистів, які годували нас лайном. Вибачте мене. Ну реально. Тому ось ця схема «давайте бути лояльнішими, добрішими, поважати і так далі, і так далі» – це не дієвий процес, це не дієва теорія, і її взагалі не повинно бути. Тому що все змінюється, фундаменту немає. Зараз зародження котловану. Ось що я хотів би сказати. Я розумію, що в цьому кейсі Олег Боднарчук виступає як Адвокат старої школи. Я його поважаю. Я вважаю, що ця людина має дуже великий талант. Ця людина невід'ємна частина українського шоу-бізнесу. Але, Олеже, все змінюється. І тому так будуть такі агресивні викиди, будуть такі висміювання. І це нормально, тому що це реальність сьогоднішнього часу. Суспільство стало гостріше. І лояльністю ти точно не будеш викликати симпатію. Поваги до Потапа і Насті і їм схожих точно не буде. Ось що я думаю з цього приводу. Друзі, давайте поспілкуємось, які у вас думки. Тема спірна, але я думаю, кожному із вас є що сказати. Так, підписуйтесь на мій Telegram канал, обов'язково картка для донатів в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Хто має можливість та бажання підтримати нашу спільноту донатом. В телеграмі жваві дискусії, це невід'ємна частина нашої спільноти. Коротше кажучи, шукайте все внизу. А я вам вдячний за те, що знайшли час переглянути сьогоднішній випуск. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску Пліток, а це вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.